Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, бачите, знімав я відео, скільки має важити китаєць на свою потужність і необхідна потужність на захват і глибину роботи плугів. Скидаю це відео в Facebook, ну і там пишуть. А у мене на чорноземі, блядь, а у мене там Т сорок з два по тридцять п'ять стає дубом, а у мене то, а у мене сьо, а у мене М Т З даже не тяне там три по тридцять п'ять і так далі і тому подібне. Тобто мотор димить, не тяне ніхера. Причини завжди треба шукати для початку в налаштуванні плуга і в налаштуванні мотора. І зараз я вам доведу, чому так. І в тому, який у вас цей плуг, оскільки П Л Н це не відь-що, яке важить хуй зна скільки і яке, як я тут описував кілька разів, створює додаткове тертя з ґрунтом і перешкоджає руху трактора, відповідно, агрегатуванню. Добре, рама має бути міцна, так далі і тому подібне, велика маса для того, щоб плуг заглиблявся, все окей. Ну, але це не завжди справедливо. І чи справедливо, що плуг, наприклад, там Бомет три по тридцять важить там двісті з копійками кілограмів, а П Л Н три по тридцять п'ять там, йоб твою мать, триста з копійками. Так. Яка в цьому суть? І чи П Л Н цього більше шансів вижити, бо мета зазвичай теж нічого не рве, не відриває, якщо це нормально складений докупи скручений плуг. В цьому саме вся проблема. В тому, що люди не вміють користуватися своїми плугами, мозгами і тракторами. Я вам просто коротко покажу це для того, щоб люди розуміли, що мої слова мають підтвердження багато разів. І якщо я сказав, що на один корпус тридцять п'ять сантиметрів захвату вистачає на глибину двадцять п'ять сантиметрів, вистачає потужності тринадцять кінських сил взагалі мотора, значить я знаю, що я говорю. Давайте найперше подивимося Зетор шістдесят два сорок п'ять, п'ятдесят вісім кінських сил з чотирма корпусами по, тут писали весь захват плуга метр сорок. Можете прочитати, знайти в коментарях. Метр сорок захват цілого плуга. Ну, вибачте мене, будь ласка. Це ж, ну, такі корпуси, такі плуги в нас тягають М Т З дванадцять двадцять один, які вдвічі важчі і вдвічі потужніші, виявляється, за цього ж, наприклад, Зетора маленького. Це щось таке, як було кукурудзиння тут, але тут і гній, і стерня якась після чогось і так далі. Тут все написано, хто польську мову знає, читайте.
З передплужниками раз. Щось я хмари диму тут не наблюдаю. І це корпуси на п'ятнадцять сантиметрів не похожі. Гній. Є гній. На пісочок не похоже. Це раз. Відповідно, значить, в людей, в яких є клепка і нормальний, і настроєний нормально плуг, все получається. Як казав цей, їдем дальше. п'ятдесят кінських сил. Да в нас іменно такий плуг був до ем те зет дванадцять двадцять один. Його вісімсот дев'яносто другий часом щось там з ним видурувався, скажімо так. Але взагалі він для вісімсот дев'яносто другого в нас був на роботі.
ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਟਰਾਂਸਪਲਾਂਟ ਲਾਏ ਹੋਏ ਆ, ਮੀਟਰ ਲਾਏ ਹੋਏ ਆ, ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਬਲੌਗ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ।
ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਥੱਲੇ ਆ ਨਾ ਆਪਣੇ ਘਰੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ। ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਲੱ- ਥੱਲੇ ਲੱਗੀ ਜਾਂਦੀ ਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ
ਉਹ ਫੋਲਡਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ।
ਉਹ ਨੀ।
ਗੈਸ ਗਾਰਡ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ।
ਇਹ ਹੈਗੇ।
До речі, отакі во речі, до речі, я хочу собі придумати на плуг. Це відрізний ніби ніж додатковий.
ਬਣਾਉਣੀ ਵੀਡੀਓ। ਇਹ ਪੰਜ ਲੀਟਰ ਡੀਜ਼ਲ ਲੱਗਦਾ।
Знову ж таки, ніякого піску тут я не наблюдаю, і глибини п'ять сантиметрів теж. Це п'ятдесят кінських сил. Знову ж таки, це чотири по тридцять п'ять. Подумати, прикинути, чи тридцять п'ятка потягне два по тридцять п'ять, чи три по двадцять п'ять. Подумати, чи можна те робити, чи ні, чи все буде добре, чи не добре. Як я казав, за умови нормального шасі. Такі мотори спокійно тянуть. Дивіться, будь ласка, ділимо плуга на двоє. два по тридцять п'ять. Ділимо потужність на двоє. двадцять п'ять кінських сил. Чи смикне ка ем триста вісімдесят п'ять? За умови, норм-, що трактор має нормальне надійне шасі два по тридцять п'ять. Нефіг делать. І смикає. І смикає. Люди люблять доказувати того, що вони не знають. Вообще трактор без передка. І вообще земля я їбу просто. Вообще без передка. Не тягне?
ਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਹਾਈ ਗੇਅਰ 'ਚ ਚੱਲਦਾ ਵੀਰੋ,
Дивіться, як він пішов. Ще б йому одного корпуса, він би ще з ним летів би нахер.
ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਟਰੈਕਟਰ ਆ ਇਹ। ਹਲੇ ਸੌ ਡੇਢ ਸੌ ਘੰਟਾ ਹੀ ਚੱਲਿਆ ਹੋਣਾ।
Едем дальше. Так. Сотка. Сотка. П'ять корпусів. Ф- Фаворит п'ятсот чотирнадцять має сто шість кінських сил. п'ять корпусів Лемкен, захват тридцять п'ять. тридцять Лемкана нема. Там від тридцяти п'яти до сорока регулюється захват.
Continuing the Continental theme, as well as the fifteen oh six, we also have nineteen eighty series. Traction is an issue in places.
Ну ж таки, глибина. Без передка. Глибина яка.
The ten fifty-six was power, boasting one note, including the as two generations of land.
Аж земля пересипається. Ваші предложення. Думки. Відповідно, йде втрата потужності на переміщення самого трактора, як також тут це все розповідав. Скільки має важити китаєць і чому є межа. Тому, будь ласка, якщо вам хтось колись каже, що китаєць двадцять четвірка, два по тридцять п'ять, ні в якій касті, ні в якому сні не, не може потягнути там і так далі, бо йому не витримає мотор. В мотора є два варіанти, бо в нього є передачі, в нього є варіант на тій чи іншій швидкості потягнути або не потягнути, там, чи заглотнути, чи що. Зламати мотора тим, що ви йому дасте нагрузку якусь таку, неможливо, він просто візьме та й заглохне. От і все. Це, на жаль, не така річ, яка буде через силу себе сама крутити. Ось і вся, хлопці, пісня, що я хотів на рахунок цього сказати і показати. Вся проблема лише в тому, що люди не вміють користуватися своєю технікою. Ніхто вас не закликає цього робити. В першу чергу це треба розуміти, чи це воно вам потрібно. Але не казати, що це неможливо. Мені теж казали неможливо, шістнадцять кінських сил, плуг два по двадцять п'ять. Земля в мене отака, до речі. Ось така в мене земля. Тому це мені не треба було нікому нічого доводити. Я хотів довести собі і в плані того, що я розумію відповідно, що на один корпус якраз вистачає вісім-дев'ять кінських сил на один корпус, двадцять п'ять сантиметрів захвату і на двадцять-двадцять два сантиметри глибини. Повністю вистачає. І е, треба просто знати і вміти користуватися, скажімо так, своїм трактором і своїми знаннями, щоб налаштувати трактор і плуг для роботи.
Все. Вся, хлопці, пісня. Це короткий був такий маленький огляд, щоб люди мали харчі для роздумів, піща для вашого мозку. І тоді собі прикидали просто, якщо такі тракторі так працюють, чому в них Т сорок всирається, М Т З і, та, і ЮМЕЗ, чого в них всирається. Перше, треба налаштувати двигуна. Друге, треба налаштувати плуга. Третє, треба підібрати погоду. Знову ж таки, якщо у вас нема тисячі гектарів, вас ніхто не закликає в мороз, чи в засуху, чи в болото орати. Є на все своя пора, є на все своя погода. Чомусь в дощ ніхто пшеницю не молотить. От і все. Той, хто хоче, він шукає способи. А хто не хоче, він шукає причини. А хто не вміє, він шукає способи знайти причини. Щоб потім хтось був винуватий і комусь сказати, ти дебіл, це неможливо. Це не фотошоп. одинадцять років тому люди не знімали за допомогою штучного інтелекту відео, що вас тут всіх намахати. Ніхто не каже, от він їде повільно, можливо, порівняно. Можна було зняти одного корпуса і їхати скоріше. Добре, три по тридцять п'ять нехай. Для трактора з потужністю п'ятдесят вісім кінських сил. Чи сильно виїбнеться ваш МТЗон з таким плужком, так, наприклад? Він буде, да, буде йти, хорошо. Так це вісімдесятка. Все. А в нормальних людей, я вже знімав відео, Т двадцять п'ять працює з плугом три по сорок. Також є відео, ми зараз його в описі до цього відео знайдемо. Одну секундочку. Е, здавалося мені, здавалося ось тут. Так, ми знайдемо, тут я відео всі закріплював, мені кажеться. Дивилися прямо ось тут навіть, щоб не шукати нічого. Десь я дивився в кінці. Да. Т двадцять п'ять. Так, тут музика можна обмежити. Будь, будь, будь ласка, Квернеланд три по сорок. Пішла двадцять п'ятка. Ну, тут Урсус трохи всирається чогось. Не налаштований, можливо, знову ж таки, двигун, там паливна система. Тобто за умов мозгів, правильної установки мозгів, налаштування і так далі, все в людей працює і буде працювати. Сотка тяне п'ять по тридцять п'ять. А тут кажуть, да якщо Т сто п'ятдесят, там сім по тридцять п'ять, він хер потягне.
сто сімдесят п'ять кінських сил, відповідно. Є ще з моментами питання баластування, за які я багато разів казав. Тільки люди, на жаль, цього не слухають або не чують, або не хочуть чути. Все, я вас не закликаю і не змушую нічого робити, бо егоїст не той, хто думає про себе щось постійно, що робить так, як йому добре, а хоче, щоб хтось робив так, як він хоче. Все, я не так не кажу і не хочу, щоб ви там щось там повторяли, що геть так. Просто ніколи не треба стверджувати, що це неправда. Бо брехня, вона для людей до тої пори, поки вони на собі не перевірять, а тоді в них буде висновок справжній. Якщо ви цього всього не перевіряли, не виконали умови для тої перевірки, для того, щоб ваш трактор те чи інше там потягнув і так далі, значить не можна стверджувати. Все, ви приклади бачили перед носом, я мав їх оглянути. Також в мене є ось такий список відтворення, називається він «Міні-трактори огляди». І тут ми оглянемо тракторці з турбінами, мотоблоки, тракторці, машинки, які роблять там ті тайці, чи хто вони там, неважно. Одним словом, я ці всі огляди лишив. Ми зробимо огляд пізніше, просто ви побачите, що не я один такий придурок, що поставив на свій трактор турбіну. І що це поширена практика. І попав я на ці відео після того, став їх зберігати, як поставив на свій трактор турбіну. І побачив, як вони працюють, що вони роблять, і взагалі, яка в них навіть фільтрація повітря стоїть на ті турбіни. Люди ставлять, значить це те саме. Тут навіть просто подивитися, які тут труби, яка тут, які тут вихлопні системи. Просто всього-навсього. Я вам просто маленький кусочок покажу, скажімо так, спойлер, да? Зараз, секундочку. Бачите, як тут все зроблено. То, що ви не бачили просто далі. Десь, десь, десь було. Тут і на куботу ставили тут, їбать. Тут просто, просто капець, турбіна, це, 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 ну, це вообще, що вони виробляють, це просто дурдом. О, подивіться, як тут всі труби, все як зроблено, інтеркулер стоїть, все. Ну розумієте, як люди беруться до цього. І працюють, і все без питань. І дивлюся я їхні відео, заходжу на канал. Одним словом, це вам так, підводочка до одного з наступних відео, я давно обіцяв, просто нема багато часу. Тому, якщо у вас сороковка якась не тяне там плуг три по тридцять п'ять, за умови надійного шасі, за умови надійного шасі, сороковка не тяне, три по тридцять даже, три по тридцять нормально. Це проблема не в тракторові. Бо тут п'ятдесятка чотири по тридцять п'ять тяне, розумієте? А тут сотка тяне п'ять по тридцять п'ять. Ось так. Тільки так. Тому будьте готові до того, що інколи щось може не вдатися і по вашій вині, а не по вині трактора. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові.